Коротше, що, по гаражах. Що сьогодні було? Гараж на Кристалі. Той, який мені за нього скинули завдаток. Клієнт дуже специфічний, ми з ним домовились, він його обрав, я поїздив з ним, показав йому всі гаражі, все начебто підходило, і тоді він пропав. І я, ну, взагалі, лайтова людина, якщо мені йдуть на зустріч, я також піду на зустріч. Я пропонував йому, що я за свій рахунок заплачу йому членські внески, типу ті, що вступні, щоб переоформити його за мій рахунок по гаражу, там немає ніяких не боргів, нічого, він проплачений до кінця року, електрика там також заплачена наперед навіть, все там добре. І він тупо пропав. Напевне, тижня два його не було. І через два тижні він дзвонить, типу, так і так, я там надумав, те все. До речі, дивіться, який автопарк. Е, коротше, що він там щось надумав і все у тому роді. Я дуже був злий на той період часу, тому що, ну, так справи не ведуться, я також на щось розраховував. І я йому кажу, що, чоловіче, враховуючи всі ці штуки, він там, а що, як з тим переоформленням, я б хотів би глянути. Я йому пояснив, що орендар за кордоном, що це буде не так просто зробити. Скинув йому фото, відео, хто на моєму ютуб каналі знає. Я там записував багато відео з тих гаражів, і там можна це все побачити. Ми зійшлися на тому, що йому достатньо по відео, що він це все побачив. Як все дійшло до справи, то вийшло так, що ми з ним домовилися, я йому кажу, що мені треба від тебе завдаток, враховуючи те, скільки ти разів все переіграв. Він там щось почав говорити, що у нього якісь там обставини, все в тому роді. Трошечки мені не сподобалось те, що коли ми договорилися, що він скине завдаток, це була, напевно, четверта година дня, він пропав, і десь, напевно, в годині сьомій я йому дзвоню, кажу, що так і так, що там будете скидати завдаток, не будете. Він, а це хто? Ну, коротше, щось почав на мене буянить. Ну, якщо в тебе там хтось є, то продавай. Ну, таким тоном. Я думаю, <laughs> ну, якщо ти домовився, то як, що, до чого це, ну, типу. Живу людина адекватно говорить, все, тут вона щось психує, я не розумію, до чого це, можливо, там дійсно якісь нього обставини, але справа не в тому. Я махнув рукою, думаю, ні, то ні, от принципово не буду продавати. І без чогось дванадцять ночі він все-таки скинув мені завдаток. Ми домовилися з ним, що на понеділок або на середу ми йдемо його переоформляти. Е, сьогодні у нас середа, понеділок не вийшло. Вчора, десь так само біля одинадцятої години вечора, він мені пише, що так і так, давай на завтра. Каже, ти мені казав, що ти покажеш його всередині. Я кажу, я не міг фізично такого казати, що орендар за кордон, тому що орендар за кордоном. Скидаю йому відео, фото, він мені не відписує, я починаю нервуватися, я починаю тормошити того квартиранта, щоб якось виманити нього ключі. Домовляюся з ним, пишу голові кооперативу, домовляюся з ним. І потім дзвоню йому. Він знову, це хто? Ну, типу, і знов щось починає таким грубечим тоном до мене говорити. Я того всього не розумію. Я йому поясню, що так і так, що я домовився. Він, я не знаю, коли у мене вийде, бо там хтось там щось, якась операція, і пішло-поїхало. Я входжу в ситуацію, я розумію, що, можливо, там є якісь нюанси і так далі і тому подібне Але, ну, мені треба якось з кимось домовитися, тому що мені треба скооперувати між собою голову кооператива, орендаря, мене і потенційного покупця. І щоб так співпало, щоб у всіх цих людей вийшло, це насправді не дуже просто це зробити. І, відповідно, я з ним домовився на після дев'ятої години. Написав він мені сьогодні, напевно, в одинадцятій.
що він ще там. Ну і потім десь в четвертій годині дня я так само почав турбувати голову, почав е, дзвонити до того орендаря, за ключі я домовився, голова був зайнятий, ну логічно, що він не сидить там до ранку. Потім він мені передзвонив, я кажу, що я буду через годину. Точніше, голова каже, я від'їхав, але я можу приїхати через годину. Я кажу, окей, дзвоню йому, він каже, через годину в мене не вийде. І все на купу. Він знову починає агресувати до мене, психувати, що то верни мені завдаток, то там ще щось, в мене там хтось в лікарні. Я йому пояснюю, що чоловіче, я просто хочу вирішити це питання, я не хочу там якісь умови ставити або ще щось. Ну, коротше, це все було дуже-дуже-дуже напряжно до мене. Але тим не менше, сьогодні я все-таки взяв ключі в орендаря, з ним на місці, з його татом ми домовились на завтра на десяту тридцять, не знаю, що з того вийде, тому що ну треба якийсь час, щоб розуміти. Гараж я йому показав, все підійшло, все добре. Надію, що завтра це все вдасться. По гаражу на Рубіні сорок четвертому, який у мене купують знайомі. На годиннику у нас десята тринадцять. Я щойно, щойно показував свого гаража в кооперативі Рубін, ось цього, який я, по суті, не дуже хотів би продати, але, але зараз, як ви пам'ятаєте, тут є сусідній з моїм тридцять другим, ось той. І мені було б цікавіше просто один поміняти на другий. Я не знаю, чи він проданий, можливо, він проданий. Є у мене бажання купити електромобіль. Коротше, не знаю, думок дуже багато. Там начебто все добре. Сьогодні, як і домовлялися, вони пішли по нотаріусам, дізналися декілька нюансів. Попередньо на вівторок, сьогодні у нас середа, наступного тижня, має це все діло врегулюватися. Там треба збирати купу довідок, з'ясовується, що якщо людина в шлюбі, там треба доручення від тої людини, яка спільно набуває це майно, і купа іншої паперової волокіти, якщо гараж приватизований. Ну, тим не менше, вони цим займаються. Я чекаю, попередньо до вівторка мають ці всі папери зібратися і будемо переоформляти. Також наступний нюанс стосується останнього гаража, який я купив на Рубіні. Люди, оті, що на бе ем ве були, вони його подивились. Точніше, тоді я їм показав, вони обрали його серед всіх моїх гаражів. І, напевне, вони мені казали в той день, що ми вам передзвонимо, вони мені не передзвонили, пройшло, напевне, три дні. Вчора мені дзвонить той чоловік, каже, що так і так, ми обрали того, ми хочемо його подивитися. Я кажу, що ну ви ж казали, що ви подзвоните, ми там щось були зайняті, я також це все розумію, питань немає. Каже, що вам передзвонить моя дружина. Сьогодні справді вона подзвонила, сказала, що так і так, я їй скинув посилання на відео, воно вже вийшло, де я там робив ремонт і рейвах. Вони подивилися, кажуть, ми хочемо все одно подивитися його вживу. І так само я сьогодні оце, зараз у нас сімнадцята сорок дев'ять, я дозвонився до орендаря, він був на місці, він знімає його наполовину ще зі своїм товаришем, той товариш десь має зараз приїхати, я їду до нього забрати ключі, показати його їй, і от така от волокіта цілий день, де я суток не спав. І отак я бігаю, не так воно все просто відбувається. Добре, що мені ще вистачило розуму вранці поїсти і, типу, є якась енергія. Ще у мене вискочив гараж на продажі, продавався він за дві з половиною тисячі доларів, металевий, в кооперативі «Джерело». Хто знає, він на Бармаках. Я спочатку не зрозумів, який це кооператив, тому що напряму там не було написано, гараж металевий, хотіли за нього дві з половиною тисячі. Потім я дізнався, що це «Джерело», я кажу, що мене не цікавить, це дорого. Людина каже, а за скільки вас би зацікавило? Я кажу, що ну, які там ціни, питаю. Я поясню, що ціни там, ну, в середньому тисяча доларів, тому що землі там немає.
І, ну, сама металева коробка без землі має продаватися по ціні металевої коробки. І так само той чоловік сказав, що передзвонить, він мені не передзвонив. Мала передзвонити його мама. Його мама передзвонила мені не вчора, а сьогодні. І виходить так, що вони так дуже, я так зрозумів, хочуть його продати. Бо, типу, вже вони мене волочать, щоб я його подивився, щоб я там те і се. Але навіть тисячу доларів металевий гараж він не коштує. Плюс, що там дуже поганий район, тому що там не ходить транспорт, там погано лишать машини. Я ще не знаю, що вийде з того роя, як говорять, тому що, по суті, швидше за все, він мені не потрібен, скільки б він там не коштував би, тому що це вісяк. Але от такі от думки є. Я купу всього набрав роботи і зараз розгрібаю його. Надіюсь, що все буде добре. Квартири просто поки не шукаю, кімнати також, не до того. Так вчора просто мав час, проглянув ті варіанти, через то подивився ту квартиру, будиночок той. Але основна задача зараз попродавати. І коли все попродається, то тоді вже будуть гроші, щоб предметно щось купляти. Бо зараз, якщо банально відвалиться один із тих продажів моїх, у мене і так не вистачає грошей на якусь малосімейку. Якщо я ще один гараж не продам, то питання буде зняте саме собою. Я так не хочу. Я так у вільний час підшуковую якісь кімнатки, <clears throat> якісь квартири, але зараз тупо немає часу. Їду зараз до орендаря, беру ключі, їду на місце показувати гараж. Добрий день.
Бо там ще і манюня, і мама разом залишили.
Ясно. Ну таке, вибив я ключі, дивіться.
Так.
Та, звісно, знімайте, що хочете. Такі черги.
Ну, е, і що, е, що, задаток даємо, бо взять хуже.
Ну ви, я кажу, подивіться, все підходить. Я там, ну, все показав, що міг, ви собі подумайте, якщо за...
Все, це остаточна ціна п'ять тисяч п'ятсот.
Да. Ну дешевше нема смисла, бо я вже ще інший продаю. Я вже виклав два і вже два продаю. Хотів один продати, я продаю вже два. Ну бо вже сказав, де й сказав.
Він маленький, Саші не понравився. Він казав, що ще може тридцять другий подивитися, але це йому більше сподобалося.
Ну що ж, друзі, якось так. Один із реально найкращих моїх гаражів. Типу, от прям серйозно, найкращий. Є відео про нього, я думаю, з нього можна зрозуміти, чому він найкращий. Побув він у мене недовго. Трошки сумно, трошки не сумно. З одного боку, він мені вже за такий короткий термін став рідним, а з іншого боку, якось в мене з ним не зовсім заладилось. З тим ремонтом не заладилось. З тим, що почали мене управління прягти за те, щоб оці розбирати мої стілажики, які задом, які я випрошував того квартиранта, які він мені все-таки віддав. Якщо вони мене задовбували за ті стілажики, що, типу, ти там хочеш... Мені особисто нічого не казали, але орендар, коли з'їжджав, забирав свої речі, передзвонив мені, бо його змусили там розбирати ті стілажики. Він каже, що це Романі, що Рома попросив. Бо він каже, мені до сраки той Рома, там ще, я не знаю, чи це правда, чи ні, якось так він мені його передав. І, типу, сказали, щоб розібрати, що ти, типу, там хочеш захоплювати місце. То я собі уявляю, який був би кіпіш, якби я захопив би місце оце, де в мене зараз стоїть машина. Це був би просто мерва, напевно. Тобто особливо тут розігнатися не можна було би. В чому плюс цього гаража? В тому, що він реально капітальний, з білої цегли побудований, хороших розмірів, але є й мінуси. Ну, типу, я мало говорю про мінуси через те, що плюси їх перекривають, і об'єктивно, навіть попри ці мінуси, він має плюси. Але якщо розібратися об'єктивно, Дах, як ви бачите, отут. Він не протікає, але по-хорошому там треба щось думати. Фарбувати ворота, штукатурити його всередині і ззовні. Ворота низькі, ну, типу, все одно їх підняти тут проблематично. Ну, типу, це все реально зробити, але воно низьке. Плюс в тому, що місце тут і місце тут. Я вже уявляв собі, як я тут фарбував щось, щось робив. Це було би прикольно. Я вже собі уявляв, як я буду палити шашеля якогось тут за гаражем. Це теж було би прикольно. Але багато роботи. Ну, типу, воно все захаращене, ним треба займатися. Прикольно, безумовно, прикольно. Цей гараж мені схожий на таку хатиночку, знаєте, от, типу, на свій будиночок маленький. Я, хоч він в мене був недовго, любив його, полюбив, все в нас з ним добре. Але я адекватно до цього відношусь, тому що розумію, що я йду далі. Хай навіть це трошки сумно, але це новий крок. Я надіюсь, що це правильний новий крок. І через це я не шкодую. Ну, типу, я взагалі, в принципі, ні за що ніколи не шкодую. Якось так я це випрацював собі, витренував. І це добре. Ну, типу, звичайно, хотілося продати якийсь гірший гараж. Але забирають цей, хай забирають, хай служить новим власникам. І плюс, що все одно, якщо рахувати від мого будинку, мені сюди далі доїжджати, ніж до тих ближчих гаражів. Ви просто подивіться, який тут краєвид. От, типу, навіть з даху ложиш розкладушку і ти кайфуєш. Або будуєш якийсь другий поверх, робиш балкончик і ти кайфуєш. Але є дуже багато але. І все впирається в бюджет і раціональність тої чи іншої процедури. Тому поки що ми працюємо, ми заробляємо гроші, ми розвиваємося, якщо така можливість у нас є. А згодом, коли вже щось заробимо, якось воно кудись буде працювати, і буде таке, що вже не буде що купити або ще щось, то тоді ми будемо вже займатися чимось іншим. Показуватиму, розказуватиму. Коротше, підсумок який? Цей гараж під завдатком, мають забрати його в кінці вересня. Ой, да, на початку вересня. Переплачений перший останній місяць з першого числа. Я сказав, щоб місяць квартиранти тут побули, щоб знайшли якусь йому заміну. Наступний місяць я їм верну дві тисячі гривень. Той гараж е- під завдатком завтра їдемо переписувати на кристалі. І ще один гараж. Мені не давали за нього завдаток, але це знайомі, вони вже так само працюють, я думаю, там все буде добре, не знаю. І якось так. Бачите, доленька сама підштовхує до чогось нового. Це цікаво, це цінно, я це приймаю, і я рухаюсь в цьому напрямку. На сьогодні, я надіюсь, уже все. Добрий ранок. Ранок наступного дня. Я збираюся, їду зараз до гаража на попередню домовленість з його переоформленням. Як там що буде, я не знаю. Буду надіятися, що все буде добре. Але сьогодні, якщо вже він знову поморозиться або щось там не вийде, я скажу, що до побачення. І завдаток я віддавати не буду, тому що вже остаточно я домовився з головою, з усіма. Будемо надіятися, що все буде добре. Включусь пізніше.
Ну що ж, друзі, пів дванадцятої дня і угода відбулась. Якось отак виглядає моя котлетка. Е, по підсумках. Гараж я купив за, якщо я не помиляюсь, три тисячі доларів. Це була дуже вигідна пропозиція на той період часу. Плюс там якісь дрібні роботи, там все в тому роді. Трошечки дорожче він мені став, я його попроплачував наперед. І продав за чотири з половиною. Продав за чотири з половиною, це також типу добра угода, але по факту виходить так, що на сьогодні це дуже низька ціна за такий гараж. Плюс гараж хороший, дійсно добротний, капітальний. Таких гаражів там небагато, саме таких доглянутих і перспективних, щоб над тобою і під тобою нікого не було. Але тим не менше продали, да й добре. Плюс цієї угоди в чому? В тому, що я здав його відразу на півроку, взяв за півроку гроші і продав його через два місяці після того, як це відбулося. Тобто фактично, плюс ще чотири місяці оренди мені капнуло, тому що той орендар там буде досиджувати, ну а цей буде користуватися <clears throat> через після того, як вийде цей термін. Так ми з ним договорились. І якщо би так продавати гараж, то по факту гроші за тих чотири місяці оренди я вже отримав, і в мене було би чотири тисячі чотири місяці оренди для того, щоб знайти якийсь інший гараж, купити і здати його в оренду. Це був би плюс. Але так як я зараз не знаю, що я потім буду робити, чи купляти гараж, чи купляти кімнату, чи купляти малосімейку, чи купляти частину будинку, ну, типу, це не на часі. Я сам працював там в гаражу, він був мені близьким через те, що я там сам працював. Ну, це не просто, знаєте, таке щось купи, продай, це також частинка історії. Давайте згадаємо, як це все було.
Ще у мене є дві секретки, які дісталися мені в комплекті, віддаю їх покупцю. Ну що ж, друзі, у мене тупо не вистачає терпіння. Я вже тиждень активно, прям кожен день шукаю будь-які пропозиції, типу кімнати, квартири, малосімейки, гостинки, частини будинку, в місті, в передмісті, за містом. Просто все, що коштує менше тридцяти тисяч, сміття. Ну, типу, я не балований і не хочу купляти його через його, через те, що там мені якісь там не євроремонти, а умови. Ні. Через те, що вона банально не придатна для того, щоб там жити та квартира або частина будинку. І через те, що зробити там просто умови житлові, щоб те приміщення стало житловим, треба буде вкласти туди його вартість. Ну, типу, немає води, наприклад, немає газу, купа різних документальних питань і все у тому роді. Так, звичайно, мені було би краще, якби у мене була велика сума коштів, я міг дозволити собі вибирати з того, що мені хотілося би, а не з того, що є. Але поки що... Поки що ще я до того не доріс. Я не знаю, чим це закінчиться, якщо чесно. Після того будинку я не дивився ще нічого. Я завтра дивлюся того гаража, хто пам'ятає, через стінку з моїм. Агентство там теж трохи пальці загинає, ставить свої умови, можливо, про це пізніше розповім, мені це дуже не подобається. І завтра їду дивитися кімнату в гуртожитку, малесеньку, зачухану, але за десять. І в хорошому місці. Я вже мовчу про те, що, типу, нема що вибирати, якщо ми говоримо про кімнату, навіть там до п'ятнадцяти, до двадцяти, такого, щоб ви не йшли на першому поверсі або з якимось там цим, ну, їх тупо немає. Я розумію, що там вигребли все. Е, до речі, все через агентство робиться, все просто. Щоб ви розуміли, що ви поставите фільтри, ну конкретно по моєму місці плюс двадцять кілометрів, з'явиться щось там тисяча з лишнім пропозицій всіх, і з них вісім від власників. вісім. Все решта агентства. Я, знаєте, я засмучений, я вже починаю психувати, мені хочеться просто опустити, опускаються руки, хочеться плюнути на це все діло, купляти далі гаражі і не паритися, не заморочуватися. Але з іншого боку, реально хочеться своє житло. Ну, типу, це те, що має бути у будь-якого чоловіка, це те, що треба.
І розумієте, от мене душать різні сумніви, типу, гараж це вигідніше, гараж це більше, гараж це перспективніше. Ну, але це зовсім інший якийсь рівень, який мені поки новий і незрозумілий. Коротше, якісь такі от думки, хотів це все передати. Просто вже втомився. Реально, я не знаю, чим це закінчиться, я не можу за це не переживати. Суми великі, коштів ще немає, всіх купили поки що одного гаража. Один під завдатком, а інший там телиться, я не знаю, що там буде. Найоптимальніше було би знайти хорошеньку кімнату, потім дозбирати якусь фінансову подушку, можливо, підшукати вигідну якусь дешеву, а тоді вже там виходить на рівень квартири. Це було б найоптимальніше, але тупо немає що купити, я не знаю. Ті самі кімнати, я не знаю, як там що платить. Чи там, ну, тобто, розумієте, там же ж опалення централізоване, і воно може ви там не жити, але за нього прийдеться платити. Коротше, багато різних умов, переживання, страхів. Якось так. І я дивлюся на ці різні будиночки там за сто, за сто двадцять, за сто тридцять тисяч доларів. Наскільки там класно, наскільки хочеться бути там. Я просто уявляю, які це суми, і я думаю, хто ці люди, откуда гроші, де вони що роблять, що я роблю не так, вроді ж і працюєш, і стараєшся, і все. І ну, це сто-сто двадцять без ремонту, таку ж туди суму треба буде вкласти, щоб провести опалення, батареї, санвузли і все у тому роді. Але це приємно, це комфортно, там пахне, ти, тобі хочеться там знаходитися. Ну, я думаю, люди, які зіштовхувалися з тим або були в таких спорудах, зрозуміло, про що я говорю. І хочеться психануть, реально, хочеться просто десь от вирватися наверх, не знаю, заробити грошей, там все остальне. Типу, оці такі емоційні скачки, це просто така перенапруга, яку зрозуміє той, хто це проходив. Тому що насправді балансувати, будь терпеливим в цих всіх ділах, ну дуже, дуже складно. Особливо, якщо у тебе немає багато грошей, можливостей, там якихось знайомих рукастих хлопців, які там зможуть зробити ті ремонти, допомогти перекрити ту кришу, щось побудувати і все в тому роді. І я що? Я... Я далі в шоці.